Базовий догляд за шкірою у підлітків. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. На цьому каналі «Секрети косметолога» ми говоримо про те, як свіжо та молодо виглядати в будь-якому віці без уколів і як доглядати за своєю шкірою. Зокрема, за шкірою і підлітків також. Ще я маю студію у Львові косметології, масажу та депіляції, і ми маємо професійну косметику, яку підбираємо в студії чи онлайн і відправляємо по всій Україні. Отже, який має бути базовий догляд за шкірою у підлітків? Це має бути очищення в ідеалі, яке не змінює кислотно-лужний баланс шкіри або пе аш шкіри. Після того, якщо ви вибрали саме таке вмивання, то воно не потребує додаткової тонізації, але воно завжди потребує використання крему, бо якщо його не використовувати, ми будемо провокувати більш активно працювати сальні залози, за рахунок цього ми будемо бачити, що шкіра робиться більш жирною. Це такий перший момент. Якщо ви вибираєте вмивалку, на якій нічого не пише про кислотно-лужний баланс шкіри, і в цього виробника в тій же ж лінійці є тонік, то, скоріш за все, вмивалка буде змінювати оцей пе аш шкіри і буде потребувати шкіра тонізації. Важливий момент, якщо ви вибираєте тонік, аби в тоніку не було спирту. Алкоголь, він пишеться в складі, тобто це дивіться, моніторте, бо це ще один момент, який буде пересушувати шкіру. За рахунок цього шкіра буде давати сигнали, що вона є беззахисна, і виробляти більше шкірного сала або буде захищатися також нарощенням мертвих клітин шкіри, і це ми будемо бачити у вигляді гіперкератозу, такої шершавості шкіри. Це неприємно, тому спробуйте такими моментами не нехтувати і дивитися, що саме ви собі купуєте в догляд, коли вибираєте засоби. Крема для обличчя повинні бути легкими, вони повинні швидко всмоктуватись, важливо, аби вони містили цераміди в своєму складі і були протестовані дерматологами або, наприклад, підходили для чутливої шкіри. В ідеалі уникати гліцерину, якщо ви не готові глибоко розбиратися з тим, яке воно має походження. Здебільшого косметика, яка має позначки Green або Eco, має гліцерин, який добрий, <laughs> назвемо це так, і з ним не повинно бути якихось додаткових проблем у вигляді того, що шкіра більше закупорюється. Також шкіру підлітків потрібно захищати від сонця і від вітру або холоду. Від сонця ми захищаємо шкіру сонцезахистами, вони також бувають різного приємної текстури, які швидко впитуються і не залишають нічого білого. Просто треба його для себе знайти, вибрати.
і зрозуміти, який саме вам комфортний. А на більш холодну пору року ми захищаємо шкіру від опалення, яке пересушує шкіру і теж може провокувати більше висипань і більш надмірне виділення шкірного сала, або від сухості та лущення, яке теж може бути спровоковане опаленням або морозом, в залежності від того, в якій широті ви живете. Це важливо також для людей, які займаються або полюбляють відпочивати на свіжому повітрі, тобто їдуть десь, наприклад, кататися на лижах, на квадроциклах, на снігоходах, коли на вулиці є вітряно або мороз. Це теж буде захищати вашу шкіру від зневоднення, обвітрення і так далі. Бо найкраще, насправді, що ми можемо для себе зробити, це навчитися дбати про те, що ми маємо, аби максимально довго зберегти чудовий стан шкіри. Якщо у вас є якісь поодинокі висипання, дуже важливо їх не тиснути. Це перше, тому що коли ми пальчиками натискаємо на пору і хочемо з однієї пори дістати один комедончик, який нас там не влаштовує, то ми довкола пальцями або чимось іншим травмуємо десятки, насправді, різних сальних залоз. За рахунок цього, так, ми забираємо, можемо забрати той вміст, можемо не забрати, це по-різному буває, але ми от дістали і в нас утворюється кірка. Кірка ця покриває всі сальні залози, які ми травмували. Вона є кілька днів на тому місці, але сальні залози бачать, що шкіра в цьому місці є пересушена, і вони намагаються виробляти дуже багато шкірного сала. І коли вони виробляють цього багато шкірного сала, воно не має де дітися, бо тут є зверху кірочка, яка утворилася через те, що ми тиснули той один прищик. І виходить, що ми створюємо передумови для того, аби утворювалися комедони в цих сальних залозах. Відповідно, старайтеся нічого не тиснути на шкірі. Це перша причина. Друга причина, насправді, почервоніння минає так само швидко, якщо ви нічого не будете тиснути. У випадку, якщо ви будете тиснути, часто почервоніння зберігається довше, ніж якщо ви щось не діставали і дозволили йому вийти самостійно. Просто в якийсь момент, коли ви бачите, що воно виходить, ви забрали легенько ваткою і все. Важливо якісь поодинокі висипання, не випікати спиртом і не використовувати жодних кислот на те місце. Можна місцево давати засоби, які містять саліцилову кислоту, але вона має бути водного розчину. Це перше. Друге, цинк може бути, можуть бути чайне дерево, може бути бензоїлпероксид десятивідсотковий, це, мабуть, найкраще, що може бути для локального точкового використання на запальні елементи. Воно буде гарно тушити запалення і зменшувати ось цей весь процес, його локалізовувати, воно буде не таке червоне. І більше нічого додатково з цими висипаннями не потрібно робити. Якщо ви бачите, що у вас на носі, на підборідді чи на чолі є широкі пори і чорні точки, їх також не варто душити. Це фізіологічна норма, що вони там є. Так, вони нам часто не подобаються, але ми можемо для цього використовувати ферменти або ензимні пудри. Зараз саме це словосполучення набрало величезного поширення в масах, і ми можемо їх використовувати для того, аби очищати додатково глибоко шкіру. І ми бачили, що ці пори звужуються, вони знімають зверху ось цю чорну точку, але ми не маємо ніякої шкоди для шкіри. Бо, наприклад, скраби, якісь наклейки на ніс, які ви потім здираєте також зі шкірою, вони створюють передумови для того, аби інфікувати шкіру, подразнювати шкіру або, навпаки, виробляти більше цього шкірного сала. Тому база очищення двічі на день – це важливо. І використання крему захисного – це також важливо. Просто крем, який буде живити або зволожувати шкіру. І цього на початку має бути достатньо. Якщо у вас є якісь проблеми з висипаннями, запрошую глянути відео, які в нас є, власне, для проблемної шкіри записані або для висипань акне. Словом, там можна зайти, багато цікавого теж для себе почерпнути і щось для себе зробити. Або, якщо ви хочете не розбиратися в тонах інформації, а прийти на консультацію, запрошую на консультацію, ми консультуємо онлайн або в студії у Львові. Ще з засобів, які не варто використовувати підліткам, це маски, які засихають, а після того скатуються. Їх можуть назвати гомажами, зокрема. Так, вони гарно знімають ось цей верхній роговий шар шкіри, але їх не варто використовувати, тому що буде таке саме, як із скрабом або з стрічками, які приклеюються і знімаються. Ви пошкоджуєте шкіру, шкіра відчуває, що вона пошкоджена, продукує більше шкірного сала, і ви так по цьому колу ходите, отримуючи при цьому мінімальний ефект на дуже короткий період часу. Якщо у вас залишились якісь запитання, запрошую вас написати їх в коментарях, поставити пальчик вверх чи вниз, в залежності, сподобалось вам відео чи ні, підписатися, якщо ви ще не підписані.